Вітаю кожного! Духовний світ реальний. Ми можемо бачити навіть через соцмережі, як сатана просовує людей, які проповідують брехню, і лазять ті, тих, хто проповідують істину, які несуть Христа. Йому невигідно, щоб люди прийняли Христа і мали порятунку від сатани, смерті, ада. На- Наведу приклад, як лазять моїх пастирів в соцмережах. Якщо взяти в Ютубі один канал, один мільйон переглядів на день, до них підписується чотириста, п'ятсот, сімсот чоловік. А на каналі моїх пастирів Станіслава Юлії Салтаненка на двісті тисяч переглядів підписується тисяча двісті людей. І якби пастирям дали один мільйон переглядів, то треба тисячу двісті умножити на п'ятдесят один, буде шість тисяч передплатників на день. Підписуйтесь на канал Салтаненка, щоб знати істину і